Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу сьогодні подивитися, що заважає припиненню військових дій в Україні. Які перешкоди. Карта Мир. Туз чаш, це скоро припиниться. Перешкоди ще є. Але це вже завершення цього всього жаху. Це скоро буде вирішено. Була проведена дуже велика якась робота підготовча. Підготовча робота була проведена щодо миру, і щоб це настало якомога швидше. 9 пентаклей зараз. Це ще один крок до завершення цього жаху весь, всього, що є. Але ще якась важка робота, яку ми робимо, ще вона виконується. Але це якась безглузда робота. Нас як водять по колу, дурять, обманюють. Тобто наші воїни дуже важко працюють на захисті, ноша непосильна, але вони це виконують. І це безглуздо, це можна було вже припинити. Або ото, що навмисно затягують ці військові дії і придумують якісь отговорки, і тому хлопці важко працюють, і не настає оцей мир, який вже повинен був бути. Хтось навмисно затягує цю ситуацію. Яка мета? Чого затягують? Яка мета? Ой, дають можливість залишити за Росією якісь території. Щоб якісь території відійшли Росії. Виснажують нас. Тримають в підвішеному состоянии, щоб нам було якомога важче, щоб ми не витримали. Але в наш шлях відкритий, ми все одно все відвоюємо, і війна припиниться на наших умовах, бо ми зброя в Божих руках. Оце рука вищих сил. І бачите, пуповина йде від Бога до людини, ну це українські воїни, а взагалі Україна, українці. І Божі сили дали нам зброю. І ми повинні виконати цю важку роботу.
Щоб війна припинилась. Щоб вона припинилась раз і назавжди. Якщо ми зараз це не виконаємо, то війна буде далі ще повторюватися і повторюватися. Шлях відкритий на те, щоб війна припинилась, але перешкода є. Ну, на перешкоди вийшла одна карта. Так, хто робить ці перешкоди? Свої, росіяни або країни-партнери. Хто це робить? Свої. Не свої. Так. Росіяни. Росіяни частково. У росіян там вже немає ніякого розрахунку, там просто безглузді вчинки за гроші. В нас багато страху. Ми боїмось. Боїмось, що від нас відмовляться партнери, ще щось станеться, якісь будуть якісь погрози ми слухаємо і не робимо якісь дії, які могли б робити. Із-за того, що переживаємо, що, ну, може, ядерною зброєю, може, наше керівництво боїться, да? Може, ми не знаємо якихось деталей, але то, що перешкоджаються завершенню цієї військових дій, що не робимо щось, оці наші хлопці могли б щось виконувати, але вони не роблять із-за опасіння, що може бути якийсь вчинок з боку росіян гірший. У росіян дурень і туз пентаклей – це не вони роблять оці перешкоди, затягують війну. Так, країни-партнери, країни-партнери. Ті, що повинні допомагати. Вони затягують. Да, вони затягують навмисно. Дивіться, вийшли три країни, вони навмисно затягують. В них там пір горой. Їм це вигідно. Вигідно так, щоб воно відбувалося якомога довше. Даються якісь інструменти, щоб уникали небезпеки, щоб не летіли людям на голову ракети, щось намагаються допомагати. Але роблять таким чином трошки з подвохом, щоб ця війна тянулась, тянулась і тянулась. Не можуть вони її зараз закінчити. Це пов'язане з зброєю, тому такі поставки маленькі, бо дуже вигідно, щоб ця зброя продавалася якомога довше, і щоб вона вироблялася якомога довше. І якісь ще питання такі шкурні, що для них взагалі це вигідно, Росія стає слабкою. Чим довше триває війна, тим довше Росія слабка. І тому так відбувається. Давайте це все перекриємо, щоб нам більше нічого не заважало, щоб війна припинилась швидше, щоб не тягнули цю війну так довго.
Насправді вона вже повинна була закінчитись. Бо вийшла перша карта мир, що це давно могло вже бути. Прибираю перешкоди. Заперечую, заперечую. Це все гарні карти. Так, це те, що виходило в нас на росіян. Це на нас. Це добре. Шляхи відкриті. Майже завершення. Один крок. Заперечую. Перекриваю. Так, я шукаю одну карту дуже гарну, навіть дві. Це про Верховний суд і правосуддя. Так, щоб було по закону, по правосуддю. І не знайшла. Ой, Господи. Ось воно. Так. Заперечую, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, для всіх воїнів українських. Відведіть від нас біду, закрийте нас від ворогів. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій на території України якмога швидше. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Перешкод більше нема. Приберіть всі перешкоди, щоб це було невигідно нікому затягувати більше далі цю війну. Буде так. Так, ще я хочу подивитися таке питання щодо цих обстрілів. Так, скажіть мені, покажіть, що заважає припиненню обстрілів. Що заважає, щоб відбулись такі події, щоб припинились обстріли, які перешкоди для подій, які припинять обстріли України ракетами, дронами, снарядами, бомбами, кабами, фабами, щоб це все припинилось якмога швидше. Які перешкоди, скажіть.
Так, це вийшов правитель. Карта України, карта захисту. Дивіться, оце три карти захисту. Що наші військові роблять все, що важливе і неможливе, щоб захистити свою країну. Бачите, тут, ну, всі карти захисту навколо. Всередині вийшла людина, яка вирішує, робити це чи не робити. Це Путлер. Ось. І він вийшов з сімеркою мечей. Це все про подлість, про всякі маніпуляції, предательства. Ну, все саме таке низьке і подле, оце він цим керується. І це головне, що заважає. Ось. Нам треба викликати такі події, щоб це припинилось. Оці люди, які навколо цього центрального персонажа, вони роблять все необхідне, щоб це припинився цей терор. Так, скажіть, покажіть ще які перешкоди, щоб відбулись події, які повпливають на те, що обстріли припиняться України. Сама карта війни. Дев'ятка жезлів, що, ну, це карти минулого, що ми повинні були, як країна, як нація, як народ вирости. Що це нас повинно було згуртувати, як закаліть, зробити сильнішими, і ми повинні, у нас є сила, є здібності, і ми повинні просто дорости до цієї сили, стати сильнішими. Так, що ще? І дивіться, оці дві карти – це карта Росії і п'ять мечів. Що оці наші, це карта України, і оці наші можливості, здібності, що вони повинні так розвинутись, щоб привести до поразки Росію, щоб Росія отримала поразку.
Ще тут є карти вибору. Це закохані. Ну, це ніякі не закохані, це страшна ситуація. Тут одна дівчина, два хлопця, і вона повинна зробити свій вибір. Я б сказала також, що це також Україна, що кожен повинен зробити вибір, з ким він, да, щоб не було зрадників у нас. Хто за Росію, хто за Україну, всі повинні бути, ну, заодно. Не повинно бути цього розброда і шатання, як у нас там в правительстві сиділи всі, майже всі проплачені Москвою і робили шкоду. Оце ця карта, що це треба прибрати. І це ще треба буде прибирати, це в нас ще є. Так. Як швидко ця вся ситуація стане на покращення, як швидко це припиниться, цей терор, ці обстріли, як швидко, скільки нам ще терпіть? Ще багато терпіть. Ой, да, 4 роки. Так, 4 роки. 4 роки перешкод. Я розумію, що це 4 роки від 22-го року треба рахувати. Тобто від початку повномасштабного вторгнення і від початку цих масових обстрілів. Це значить 22-й, 23-й, 24-й, 25-й рік. 25-й рік закінчення цього терору. І карта вийшла перевернута, це то, що це гарна карта, вона повинна була собою, ну, вона каже про стабільність, про щось добре, гарне, але так як вона перевернута, то цієї стабільності ми ще 4 роки не будемо бачити. І це все через перешкоди, що треба прибирати того, хто шкодить, того ж, хто це все затіває. Садіст, який отримає задоволення від того, що люди мруть і страждають. Заперечую, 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 заперечую. Це залишаю. Це дуже гарні карти вийшли. Бачите, карта Сонця і карта мира. Що Сонце – це перемога, це щастя, радість, життя, щоб нарешті все нормалізувалось. Карта мир – це що все погане закінчилось і починається новий період. Але треба пройти оці всі етапи очищення. Так, і 4 роки повинно. Зараз ми це перекриємо, ситуація може змінитись.
Все негативне, все, що заважає, ми зараз приберемо. І це може вплинути на те, що якось по-іншому події будуть відбуватися. Так. Я зараз не буду Верховний суд класти, бо Верховний суд — це таке про очищення, про карму. Я хочу просто справедливості, щоб це припинилось. І щоб були покарані всі ті по закону, по земному, всі ті, що причетні, щоб були покарані. І отак зробимо. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню військових дій в Україні і припиненню обстрілів, ракетних ударів по Україні, щоб весь цей терор закінчився. І прошу все, що перешкоджає подіям, які вплинуть на завершення обстрілів, щоб це більше не впливало. Щоб це приберіть це. Я прибираю це. По волі вищих сил, да буде так, так буде. Перешкод більше нема. Так, ще раз рахуємо. 4 роки. 22, 23, 24, 25, 25 році припинення військових, припинення обстрілів. Добре. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.